Я в свій час, ну, я був дуже на фінансовому дні, і я знайшов роботу на Work.ua. Я під прикриттям жінки якоїсь певної.
Чекай, я перепрошую, ти ще до роботи лікарем був на фінансовому дні?
<laughs> Ти собі уяви, що я коли став лікарем, ну, це був якісний стрибок вверх, тобто до 3800 зарплати.
І вирішив працювати?
От. І я під прикриттям якоїсь жінки там продавав курси криптовалюти для русських, білорусів і казахів. Ну, тобто, коротше, я їх найобував на бабки, по суті. Тоді я думав, що я займаюся херньою, а зараз, ну, просто тоді я був там Єлена Снігарьова, яка кидала русських на бабки. І це була уйобічна робота максимально, і крім того всього, що вічно записувався запис екрану того, ну, як відбувається моя переписка з клієнтами. І в один момент я вже знав, що я вже точно не буду працювати, от як Дмитрович в останній день. А як і любий мужик в інтернеті, який є кончений, мені вічно писали, казали, скинь сіськи, пососи член, скинь сіськи. І в один момент я просто взяв і сфоткав свої сіськи, я взяв, підняв і скинув, ну, свій торс, не полінився, скинув на комп.
Добре, тебе ще щось просили, не тільки сіськи.
Скинув сіськи і залив. І мені чувак якийсь писав, там русський, каже, скинь сіськи. Я взяв і показав свої. І мені зразу пише адмін, який, ну, контролював мою роботу, що це, звісно, смішно, <laughs> але тебе звільнено. Я думаю,
Ні-ні, він сказав, але тебе, Єлена Снігарьова, звільнено, да?
ну, це було насправді, на той момент я себе відчував дуже погано, тому що думав, боже, яку я взагалі херню роблю. Зараз думаю, ну, через мене десь приблизно там 50 русських, 15 білорусів і 5 казахів проїбало всю зарплату. І такий, прекрасно.